Результати дуже великі. Дитя до шести років у нас розмовляло тільки но в межах десяти-п'ятнадцяти слів. Зараз, в даний час говориться в школі. Перший рік в школі він займався інклюзивно, зараз він інклюзивно зняли навчання, не потребує. Займає, їздить на ці коні і, ну, стараємося, звісно, тяжко нам добиратися з Червоноармійська, поки ми сюди доїдемо, після занять в школі ми їдемо сюди, два рази в тиждень займаємося, але результат є, до чого ми йшли. Ще будемо їздити, будемо ще займатися. От. Я більше, бо я на пенсії, я більше займаюся, мама, звісно, більше вдома, <laughs> вже на хазяйстві.
Якщо ви зараз сказали і вас почують батьки та бабусі, дідусі теж діток, у яких є така проблема, можливо.
Тільки треба займатися конями. Дуже це іпотерапія, це коні іменно дають багато. Ну, звісно, і лікування ми приймаємо, і що нам назначають, але дуже багато дають імпульсів на такі, ну, просто викладати, і в кого дітки такі є, тільки не треба їздити, займатися. Ну, звісно, щоб держава нам допомагала трохи.
Ситуация в стране у нас, конечно, очень тяжелая и напряженная. Но вместе с тем жизнь продолжается. И я думаю, что в нашей стране будет все очень хорошо, что мы победим, и наша страна будет очень передовой и сильной страной. Сегодня мы хотим вам представить тему использования анималотерапии, иппотерапии, канистерапии в реабилитации детей с, с особенными потребностями. Хочу огромную благодарность выразить областной державной администрации.
Берегиня Полісся і член Міжнародної школи іпотерапії. За освітою я психолог, соціальний педагог та іпотерапевт. Діяльність нашого фонду почалась понад п'ять років тому, і я хочу поділитися з вами своїм досвідом, своїми знаннями, щоб вони, ну, можливо, стануть вам корисними. Чи вправу, щоб воно було доступно для неї. Ранній початок реабілітації. Ми взагалі беремо діток з півроку, оскільки в такому віці, ще півроку рік, у дітей ще нема захисних механізмів, вони ще, якщо це знову ж таки Д Ц П, в них немає контрактур, змін фіброзних тканин в організмі, і тому ці діти дуже швидко піддаються реабілітації. Також патологічна моторика виникає внаслідок того, що у дитини затримуються певні рефлекси, які має вона прийти на більш раніших етапах розвитку. Тому, якщо дитині півроку, воно затримка є, але вона невелика і не має за собою інших змін в організмі. Коли приводять нам дітей вже в більш старшому віці, шість-сім років, там дуже складні порушення, вже відновити дуже складно, тому бажано починати з зовсім маленького віку реабілітацію.
Отримувати певний рівень, певні нагороди, місця і так далі, в неї з'являється мотивація до життя, бо часто е, інвалідність приводить до того, що людина втрачає цю е, ціль, і вона не знає, чим займатися, вона, їй дуже важко себе десь влаштувати, тому е, е, кінний спорт для інвалідів, є два напрямки такого спорту. Це е, паралімпійська виїздка, тобто вона призначена для людей, у яких різні фізичні. І коли вона утримується, вона включає ті групи м'язів, які е, відповідають за її стан на коні. Також включається вестибулярний апарат, який знаходиться в головному мозку, і він також тренується і вчиться подавати імпульси на ті групи м'язів, які потрібно, щоб дитина утрималася на коні. Покращиться покращення координації рухів і просторової орієнтації. За допомогою зміни положення дитини на коні, наприклад, задом наперед, боком, лежачи, дитина зовсім під іншим ракурсом сприймає різні стимули. Тому і якби її сприймання свого тіла відносно пространства дуже змінюється, вона починає краще розуміти свої відчуття і розвивається кінестатика, тобто відчуття свого тіла в просторі, керування тілом, руками, мовою і так далі. Наступне. Дуже важливо, щоб так зазначити, які є показання та протипоказання до іпотерапії. Показаннями є це неврологічні синдроми, церебральний параліч, стан після черепно-мозгових травм, коли втратились навики ходіння. За допомогою коня можна відновити всі ці процеси. Стан після перенесених інфекційних хвороб центральної нервової системи, це як у ситуації з Ліз Хартель, я читала, вона перехворіла поліомієлітом і за допомогою коня повністю відновилася. Також вродження порушення центральної нервової системи, мікропорушення мозку, тобто затримки незначні, статокінетичні рухові затримки та інші, плексити, ортопедичні синдроми, тобто систему. І якраз тоді, коли це в мене вийшло не тільки на собі, на дітях, в мене з'явилася ідея, можливо, десь є якісь певні центри, чи, ну, чи є взагалі реабілітація з допомогою коней. І знайшла, що при Тбіліській медичній академії після дипломної освіти, можливо, для людей, які мають вищу психологічну, педагогічну, реабілітаційну чи медичну освіту, довчитися на іпотерапевта. І якби загорілася, це був мій шлях до створення центру іпотерапії. Багато пройшло, ну, через що прийшлось пройти, треба було підбирати коня, бо коли я працювала на непідготовленому коні української верхової породи, він метр шістдесят в холці, такий досить високий, Досить важко було, і кінь не хотів сприймати різні положення дитини, він підкидував, тобто взяти коня і займатися навіть дихальною гімнастикою, це може також бути небезпечно. Кінь має бути спеціальний, він має бути навчений, він протестований має бути, і тоді тільки можна буде займатися. І цей досвід розвивала протягом цих багатьох років, їздила за кордон, вчилась, дуже багато сертифікатів отримала з різних напрямків іпотерапії, використання її більше вважається. Але гуцульські коні, вони такі дуже витривалі, і ми робимо дуже хороші перерви між заняттям, так, щоб кінь міг в цей час вивалятися, розвантажити спину, побігати трошки, знову його беремо в роботу.
А у вас,
Да.
а у вас є досвід роботи з підлітками, які вже мають проблеми, ви трошки більш маленькі?
Да, так, ми працюємо. Да, в нас приводять часто підлітків з дерев'яними поведінками та різними нервовими порушеннями, з тіками різними. І проблема зараз призвела до нас хлопчика з інтернет-залежністю, він не відривається, і в нього вже пішла гіподинамія, він мало рухається, взагалі просто дитина, якби мама каже, пропадає, допоможіть. В такому випадку ми використовуємо самостійну верхову їзду і догляд за конем.
А якщо це ментальний параліч у підлітка?
Я намагаюсь брати тих дітей, яких я зможу щось їм дати. Дитина, яка лежача в дванадцять-шістнадцять років, я її, по-перше, не зможу страхувати, бо вона вже велика.
Угу.
Іпотерапевт може брати на реабілітацію чи дитину, яка вже сидить і тримається більш-менш, чи ту, яку в екстреній будь-якій ситуації зможе зняти до себе. А коли дитина висока, велика і вона не тримається, ми таких дітей не беремо.
А якщо, ну, наприклад, е, я сідаю на кінь з дитиною?
На коня може сідати тільки людина, яка вміє добре їздити, бо кінь всяке буває, десь чуть дьорнеться, ще щось. Батьки, ну не обіжайтеся, вони не завжди адекватно себе ведуть і можуть і дуже по-різному себе повести, кинути, спригувати, ще щось, тому
Никто не спорит. Вопрос. Частота вибраций при езде верховой
девяносто — сто десять колебаний в минуту.
это хорошая вибрация. Уж не дай бог она будет ниже, может наступить резонанс. Правильно? Правильно. Второй момент. Э, как вибрация влияет? Рассказываю. Как температура, понятно. Биополя.
Ну, есть целый также научный эксперимент, исследование влияния одного биополя на организм другого биополя. Это не является чем-то новым на сегодняшний день.
Понимать не надо.
Биополе большого животного, оно достаточно сильное, и поэтому человек, который даже просто находится, ощущает.
Теперь вот есть такая наука, энология, знаете.
Вот аналогия. Вот мы садим ребеночка, ну, второй момент, сюда вопрос. Вы меняете эти подстилочки для каждого ребенка свой или...
Каждый ребенок, которого мы ложим, берет с собой пеленку поверх нашего вальтрапа.
Да, потому что...
Я работаю уже шестой год. Первый год мы начинали, как я говорила, работать на украинской верховой, на гуцулах мы уже пять лет работаем. Вот, и ездим, и обмениваемся опытом. И вот насчет диагнозов было подмечено, что как можно брать и Дауна, и ЗПР, и так далее.
Да, да.
Вот я три-четыре раза езжу на разные семинары и по иппотерапии, просто логопедические, психологические и так далее. Все время усовершенствую методики, использую другие методы. Например, с Д Ц П маленькими детками мы используем войт, бобот-терапию на лошади. С, с детками, например, психоречевыми или гиперактивными, мы нейропсихологию используем, то есть методы нейропсихологической гимнастики. То есть мы не просто катаем, а мы в этот момент производим разные манипуляции.
А да еще можно один вопрос? Можно?
Да, конечно.
Вот смотрите, дельфины, понятно. Но там же совершенно другая частота. Тут до ста герц, а там же, извините, идет выше двадцати килогерц. Потому что это то есть...
Поэтому и совершенно по-разному мозг реагирует на иппотерапию. Она является для мозга более мягкой, чем дельфинотерапия. И при дельфинотерапию не берут при судорожной готовности, эпилепсии, потому что очень высокая частота.
Коні і допомагати тьоті Олесі. Теж отак життя наше змінилося на краще. Чого? Тому що ми прийшли після трьохмісячного першого трьохмісячного курсу в віці вісім місяців до невропатолога. Вона сказала: ви так хорошо, а що у вас? А... І ми їй сказали, що багато лікарів і не знають, що є таке, оскільки ну, вони якби терміни, такої реклами у них немає, рекламу дають свої мами. Так що я прошу, дякую, Леся, дуже, дуже було все чудово. І всіх запрошую на завтра показати Віку, яка погано ходила, падала.
На практику. Да.
І
Родился у нее ребенок, мы не знали, какое у нее заболевание, видели, что ну, ребенок отстает и в физическом плане, и в психологическом плане, то есть ему не год, в год только села. И не знала, что делать, как бы в поликлинике проходили все, что можно, там массажи, Л Ф К, занимались всем, что можно. И в социальных сетях нашла интервью, ну, Лесину. Я ей позвонила, мы договорились о встрече, и я начала ходить с ребенком, когда ей было года три. На тот момент она практически не сидела, без, ну, самостоятельно она сидела с поддержкой, либо там шаталась где-то, не могла.
Нормально все добре. Ми три роки. Вони кажуть, а буде ще говорити, да буде говорити. Я кажу, да не говорить. Ну, привезли в Станішовку, три роки нас лікували, результату нема. Це прокурін по п'ять тисяч, і то, і все. Ми видихалися, вже не було за що лікування купляти. Случайно побачили інтерв'ю теж по телевізорі, созвонили з Лесею, приїхали сюди, ми буквально е, поїздили десь півгода, я бачу результат. Став е, більше, чіткіше говорити перші літери, потім склади. На даний час йому дев'ять років, він говорить уже реченнями, звісно, не всі слова виговарює, але більше реченнями, але він не відсталий, не психічно, нічого. В школі гарно займається, читає. Дуже швидко він почав за тиждень в школі почав читати. Ну, правда, пустили в сім років. І от іпотерапія, я вважаю, що тільки іпотерапія нам в цьому допомогла.
То есть уже информацию мы можем донести до большего количества людей. И я надеюсь, что уже, как говорится, поезд тронулся и будут нам помогать, и будут, я думаю, что будущие перспективы у нас уже как бы видно, видно. Если раньше это было действительно какое-то безразличие, какое-то апатия к этому, к нашему виду реабилитации, то на сегодняшний день уже особенно область, область уже реально идет навстречу. Я же говорю, благодаря облдержадминистрации мы проводим сегодняшний семинар, поэтому я думаю, что будущее нашего центра очень хорошее.
Через наш центр прошло более двухсот детей, вот, более двухсот детей, которые получили э, хорошую эффективную реабилитацию, у которых есть улучшение. И все дети наблюдаются у неврологов, и неврологи уже несколько лет э, пишут уже направление. Учитывая, что мы активно с врачами не работаем, вот, они наблюдают и независимое, ну, как бы свое наблюдение, и направляют детей, и они уже, слава богу, знают, каких детей можно, каких нельзя, уже как бы разобрались с данным видом реабилитации. Атрибутом шумерської богині Гулі, великої цілительки, також була собака. Подібне було і з вавилонським халдейським божеством Мардуком. Наступне, будь ласка. Да? Тут нічого не видно. У стародавній Греції, у культі сина Аполлона, Ескулапа, якого визнали богом медицини, собаки виконували роль цілителів.
Чи зараз виключить, вона пішла виключити.
У с- У священному гаю святилища Ескулапа збиралися хворі, які виставляли хворі частини тіла на полизання собакам, яких спеціально утримували та підгодовували у цьому місці. Вірили, що вони посланці Бога, а їх язик має лікувальну силу. На території храму знайдені таблички з написанням, які засвідчують чудесну силу е, собак храму. Ми в християнстві.
Коли деяких святих цілителів представляли у товаристві собак. Так, святий Рох був покровителем хворих, лікарів і працівників лікарні, а також мандрівником і мандрівників. Його супутником і лікарем був вірний пес Готхар, який допомагав йому зціляти хворих від чуми. Взагалі про нього навіть придумали таку цікаву легенду, що коли е, Рох помер, він піднімався до Бога через різні ворота, і пес йшов за ним. І е, його на центральних воротах зустрів Петер і сказав, що ну, ти можеш зайти, бо тебе вже чекають, а собаку в рай не пустять, бо вона не є чистою. І він сказав, коли мого собаку не пустять, то і я теж повернусь на землю і, ну, якби, і буду через інших людей допомагати через собак лікувати. Спеціальність каністерапевт у Державний реєстр професій завдяки ініціативі Польського товариства каністерапії. До речі, вони і проводять і атестацію, і навчання на базі педагогічного університету, там, де, ну, навчають психологів. В деяких клініках Німеччини офіційно використовують каністерапію. У Норвегії підготовкою собак помічників займаються цілі державні установи і благодійні товариства. Цуциків для цих цілей зазвичай безкоштовно пропонують господарі собачих питомників. В більшості міст практикується допомога собак для корективної логопедичних проблем у дітей. Тобто логопедія за допомогою формування команд до собаки та різних жестів. У Фінляндії більшості мі... в С Ш А створена професійна спілка каністерапевтів, яка стандартизувала тестування собак в каністерапію та підготовку, атестацію і спеціалістів з каністерапії. Наступне. Фактори впливу каністерапії на організм людини. Психологічні. Можливість собаки впливати на самооцінку пацієнта, формувати у нього стійку мотивацію до взаємодії, комунікації, знімати психоемоційне напруження та загальмованість, долати страхи та агресивність. До фізичних факторів – це можливість у спільній діяльності з собакою розвивати фізичні вміння, навики серед власників інших собак, розвинути комунікабельність та соціальну активність і сформувати особистості адекватну поведінку. Цікавим був досвід, коли я була в Санкт-Петербурзі на конгресі по каністерапії, розповідали, що собак використовували також для роботи з девіантними, також делінквент, ну, в більшості девіантними підлітками, які такі незначні порушення поведінки, і їм пропонували дресирувати собак.
І видавали кожному по собаці. Собаки, звісно, були навчені, але вони кінь тільки на правильні команди. І е, кожна дитина, спочатку вони, звісно, питались штовхати цих собак, ну, звичними для них методами, але вони не досягали е, високих результатів, не могли собаку, як є такі тестування, і здати собаку міста, тобто певні навики вона має вміти, Марина краще, ну, потім розповість про цю тему. І е, ті, хто пройшли до кінця цей курс, е, діти психологічно дуже змінилися. Бо для того, щоб впливати на собаку, дресирувати, спершу треба організувати себе. І це був такий цікавий досвід. Я вважаю, що в принципі таким чином зняти напруження, бо діти не можуть іноді уявити собі певні образи, да, як дорослі, це достатньо складна техніка, але в ігровій формі перенести свої відчуття на тварину, з нею проробити певні, ну, якби помиритись з собакою, да, там, і зробити якусь діяльність, також мало дуже хороші результати при подоланні цього внутрішнього психологічного стресу. Але такі, які тренують йому імун, імун, імунну систему. Саме тому у дітей, що живуть з тваринами, організм більш міцний. Керівник до ігор та вправ з собаками та використовують індивідуальний підхід з урахуванням стану дитини, його віку, характерологічних особливостей та специфічних потреб. Заняття проводять індивідуально чи у міні-групах три-п'ять осіб. Ведеться документація, динаміка розвитку дитини відслідковується спеціалістами. Це лікар, реабілітолог, психолог, дефектолог. З тими ж спеціалістами узгоджується структура занять. Заняття з каністерапією забезпечує тісний тактильний та емоційний контакт дитини з собакою на протязі всього заняття. Серйозне психічне і фізичне навантаження на собаку, тому до таких занять допускаються тільки виключно собаки, які пройшли відбір тестування за спеціальною підгот... спеціальну підготовку, що відповідають всім вимогам та, ну, які пред'являються до собаки каністерапії. Наступне. Угу. Тут на фотографіях наш кеш, він з, на, з нашими дітками проводить якби такі зимові катання на собаках. І дитина з одного боку вона має можливість кататися з собакою, з другого вона маршрут разом проходить і якби е, намагається керувати цією собакою в процесі каністерапії. До речі, ця дівчинка спочатку дуже боялась собак, у неї була фобія. Ми цю фобію подолали, і вона зараз з радістю працює, і інших собак перестала, ну, якби боятися. Рук, їм дуже важко це вдається. Потім концентрували увагу за допомогою певних маршрутів по коридору в цьому будинку. Тобто треба було довести собаку, там пройти щось з нею, взяти якийсь предмет і повернутися. І людина мала весь час концентрувати увагу і якби Пройти цей маршрут. Потім вже, коли рівень депресії в них знизився, вони стали більш адекватні, вони почали чекати цю собаку, в них відновилися навики моторики і ще відновилися навики, деякі з них забули навіть як читати і писати. З допомогою спеціальних табличок треба було команду дати написати їх, і вони цими магнітиками на цю досточку приліплювали різні слова і таким чином відновлювали також цю функцію в себе. Як вищий рівень, чого досягли ці бабульки, вони <laughs> намагалися зробити своїми руками вже якісь предмети для цих улюбленців. Тобто вони почали в'язати е, певні одяг, згадали техніку, почали щось шити для них, виробляти певні іграшки. Тобто людина, яка вже майже за собою не доглядала, забувала, який день, час дня і так далі, повністю зуміла сконцентруватись, відновити ці функції і за рахунок того, що вона почала піклуватись про тварин. Тому вважається, що для літніх людей дуже добре, коли в домі є маленька собачка, яка, в принципі, багато хлопот не потребує, щоб за нею доглядали, але при цьому вона весь час нагадує про те, що треба там нагодувати, треба вигуляти, що, ну, людину тримає в такому собі тонусі. Від поставленої реабілітаційної програми робота проводиться індивідуально також чи у маленьких групах дві-три людини. Наступне. Так. Тут на цьому слайді ми бачимо вид ігрової діяльності з собаками. Тут Ольга Юріївна проводить ігру, називається «Ветеринар». Дітки з допомогою певних приладів намагаються лікувати собаку. Хочу зазначити, що це ті діти, які мають Д Ц П і яким важно, важко дуже тримати різні прилади. Тобто вони не можуть легко взяти, наприклад, фонендоскоп, да, і прослухати, там, наприклад, собачку пограти чи бінтики намотати. Тобто завдяки такій ігрі соціальній у дитини виробляється дуже багато навиків. Зверху картинка, там, де Нора наша в хусточці. Тобто там завдання було моторику розробити, розчесати собаку, да, і зробити їй зачіску, як дитина, яка в принципі не хоче нічого робити, їй не цікава собака, вона ні в чому не заінтересована. Коли вона бачить різне щось таке, чого вона не очікує від собаки, її це захоплює і вона починає е, хотіти щось з цією собакою робити. Бо багато дітей, аутичних дітей, вони взагалі намагаються не спілкуватись взагалі з тваринами. Е, Після таких показів, да, діти хочуть якби співпрацювати.